Ось вони, да? Красавці.
Приїхали цигани.
<laughs>
Привіт, шеф, зустрічай бомжів.
А що, бомжі, а що з тобою? Що ти? Що сталося?
Там трохи в людей мокро, трохи грязько.
Я грибу те саме. А що за щіблети твої, а?
Ось такі ось щіблети.
Шкари, шкари.
<laughs> Так а що з машиною, хоч все добре? Ні, машину помили, бач? Нормально. Не говори. Так, колеги, приїхали колеги з... Були в Миколаївщині, потім приїхали. Де ви були хоч?
Де ми були? Де тільки ваша не була?
<laughs>
Готуємося на Сумщину, друзі. Чекайте нас на Сумщині. З першими лучами сонця.
Да, відпочити треба, бо це капець.
Друзі, чекайте, ми скоро їдемо на Сумщину.
Все тоді, колеги, тримайтеся. Тільки з Рівненщини приїхали, з Житомирщини, так що, слава Богу, живі, здорові. Тримайтеся, успіхів вам.